Вітаю, козеріги! Це ваш таро-прогноз на лютий. Сьогодні ми подивимося, які енергії будуть переважати для вас в лютому. І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я підготувала для вас маленький подаруночок та підказку від Всесвіта на День закоханих. Ну що ж, ми розпочинаємо. Енергія лютого для козерогів – це у нас карта дев'ятки пентаклів. Це у нас карта самодостатності та задоволення собою. Це коли ми відчуваємо, що я вже достатня, я на своїй території і я роблю так, як мені цього хочеться. Загально ви можете відчувати більше впевненості в собі, більше задоволеності собою. І ваш фокус зміниться на якісті життя, а не на виживанні, там робити щось через силу, а робити саме, щоб було все якісно, і я від цього отримувала задоволення. Також можуть виникати питання ось цієї самодостатності, як я можу зробити себе самодостатньою, наприклад, якщо зараз ви знаходитеся в якійсь залежній позиції і не можете себе там повністю забезпечити, то ці питання вийдуть на перший план, і ви знайдете рішення, як ви можете дозволити собі купувати те, що ви хочете, ходити туди, куди ви хочете, робити те, що ви хочете. Можливо, вже навіть у лютому ви розпочнете це робити і придбаєте для себе щось цікавеньке. В роботі та фінансах у нас тут вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це про якийсь швидкий рух, якісь різкі зміни і швидкість в діях. Можливо, ви якось розпочнете прискорюватися, і тут як посидіти тихесенько не вийде, доведеться щось робити. Можливі якісь неочікувані швидкі пропозиції, якесь активне листування, дзвінки, якісь переговори, домовленості, треба кудись їхати, летіти, щось робити, може бути кілька задач одночасно, але всі рішення у роботі необхідно буде приймати швидко і не буде часу їх обмірковувати. Це так діяти, діяти, діяти. Тому так. Стосунки, емоції та оточення. І тут у нас королева жезлів. Це у нас що? Харизма, живе спілкування, вогонь.
Карта говорить про те, що ви стаєте більш яскравішими і привабливішими для оточуючих. Можете відчувати більше флірту, уваги ззовні, можуть з'являтися шанувальники, а також у стабільних стосунках, якщо вони у вас є, може виникнути бажання внести у це якусь ізюмінку, якусь іскру, якось оживити їх. Ну і довколишні люди тягнуться до вас у лютому за вашою цією вогняною палкою енергією. У нас здоров'я, тіло, енергія. І тут у нас король Пентаклів, який говорить нам про те, що ваш фізичний стан тісно пов'язаний зі стабільністю та режимом. Тобто, як тіло хоче передбачуваності, хоче якогось стабільного харчування, режиму сну, води, регулярності, а не якихось крайнощів час від часу. Самопочуття покращиться, коли ви розпочнете діяти по режиму. Також може бути втома, але не від якоїсь фізичної активності, а від відповідальності, яка на ваших плечах лежить. Тому тут потрібні земні практики, це можуть бути практики заземлення, ходіння босоніж, стояння на цвяхах і оце скидання цієї напруги зі своїх плечей. Виклик місяця – це у нас четвірочка жезлів. Тобто викликом для вас у лютому стане вихід із зони комфорту. Можливо, у якійсь справі вам зовсім не хочеться з неї виходити, але прийшов час спробувати щось нове і як вийти з цього болота і трошечки розворушити. Підтримка місяця. У нас тут король жезлів. Король жезлів – це якась сильна особистість, якийсь лідер, наставник чоловічого роду, або це ваша сильна особистість, і ви можете стати підтримкою для самого себе. Тому підтримуйте себе і шукайте першочергово цю підтримку в собі. На лютий для козерогів це двоєчка жезлів. Двоєчка жезлів говорить нам: дивись ширше і плануй свій наступний крок. Тобто це карта такого стратегічного мислення. Подумайте про те, що ви робите кожен день і к чому це призведе, і чи хочете ви таких перспектив. Можливо, треба передивитися свої плани і своє проводження кожного дня.
Тому плануйте свою перспективу.
Це був загальний таро-прогноз для козерогів. За особистим звертайтеся в особисті. І в якості подаруночка в описі під цим відео ви знайдете посилання на настільну гру для двох. Цю гру я колись давно створила на подарунок для свого чоловіка, а зараз пропоную і вам весело провести час зі своєю другою половинкою. Все, що вам необхідно, це роздрукувати цю гру та ввімкнути онлайн гральний кубик і насолоджуватися процесом. А зараз ще підказка від Всесвіту на 14 лютого для вас. І це у нас випадкова зустріч. Людина, яку ти зустрінеш сьогодні випадково, принесе важливу звістку або змінить хід твоїх думок. Якщо раптом в цей день ви нікого не зустрінете, то просто прислуховуйтесь і придивляйтесь до ситуації ззовні. Про що говорять люди, як вони поводяться і які емоції у вас це викликає. В цьому також можуть бути якісь підказки. Ну, а я бажаю, щоб лютий був наповнений любов'ю і теплом. До нових зустрічей!